Всім привіт! Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Сьогодні ми поговоримо про рішення, яке викликало резонанс не лише в самій Німеччині, а й далеко за її межами. сьомого травня федеральний уряд ухвалив нові правила, які суттєво змінюють міграційну політику країни. Більше відмов на кордоні, обмеження для біженців та припинення програм прийому. Все це виглядає як крок до жорсткішого курсу. Та чи дійсно це необхідність? Чи, можливо, це відповідь на зростання популярності правих і спроба заспокоїти прихильників альтернативи для Німеччини? Спробуємо сьогодні розібратися, наскільки ці заходи можуть вплинути на реальну демографічну ситуацію. Адже Німеччина вже зараз старіє, народжуваність падає, а брак робочих рук стає все більш відчутним. Тож чи є правильним новий курс уряду, чи це стратегічна помилка, яка обернеться ще більшими проблемами для країни у найближчі роки? Тож давайте розбиратися разом. Попереду дуже багато цікавої інформації. сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року федеральний уряд Німеччини оголосив про впровадження пакету жорстких заходів щодо міграції. Ці обмеження стосуються передусім шукачів притулку та біженців, хоча мають опосередкований вплив і на інші категорії мігрантів. Серед найважливіших нововведень – це відмова у в'їзді шукачам притулку на кордоні. Прикордонна поліція отримала вказівку розгортати назад на кордоні нелегальних мігрантів, у тому числі деяких прохачів притулку. Фактично уряд скасував діючу з дві тисячі п'ятнадцятого року інструкцію Меркель, що дозволяло в'їзд до країни без документів громадянам третіх країн, які шукають захисту. Тепер же в'їзд без дійсних документів не допускається за винятком вразливих категорій. Уже в перші дні планують відрядити додатково до трьох тисяч поліцейських на кордони, збільшивши прикордонний контингент приблизно до чотирнадцяти тисяч осіб, аби забезпечити фізичний контроль і покроково нарощувати кількість розворотів нелегальних мігрантів. Також величезною зміною є призупинення воз'єднання сімей біженців. Протягом найближчих двох років зупинено в'їзд членів сімей зі статусом субсидіарного захисту. Таким чином, біженці з обмеженим статусом, тобто з неповним притулком, тимчасово не зможуть перевести до Німеччини свої сім'ї. Уряд також оголосив про припинення всіх федеральних програм прийому біженців та зобов'язався не запускати нових спеціальних програм. Одночасно розширено можливості депортації. Коаліція погодилася зняти неформальні заборони на висилку до країн, раніше вважаних небезпечними. Планується відновити депортації до Сирії, Афганістану, починаючи з осіб, в першу чергу, що скоїли злочини або становлять загрозу безпеці. Уряд також прагне спростити відхилення завідомо безпідставних заяв про притулок. Для цього до списку безпечних держав, громадяни яких не мають права на притулок в Німеччині за відсутності інших підстав, додано ще кілька країн. Зокрема, коаліція домовилася визнати безпечними такі країни, як Алжир, Марокко, Туніс та Індія. Хоча основні реформи громадянства, ухвалені попереднім урядом, вирішили залишити в силі, наприклад, дозвіл на подвійне громадянство, нова коаліція все ж таки скасує так звану турбонатуралізацію.
Раніше планувалося дозволити особливо інтегрованим іммігрантам отримувати німецьке громадянство вже через три роки проживання. Тепер від цієї ідеї відмовляються. Надання громадянства збережеться за спрощеними процедурами, але мінімальний термін перебування знову буде довшим, ніж за три роки. Уряд наполіг, що прискорена натуралізація є недоречною в умовах необхідності спершу впорядкувати міграційні потоки. За даними влади, лише у дві тисячі двадцять третьому році у Німеччині було подано триста тридцять чотири тисячі заяв про притулок. Це майже третина від усіх заяв у Європейському Союзі за рік. Це на вісімнадцять відсотків більше, ніж роком раніше, і більше, ніж у Франції та Іспанії разом узятих. Одночасно країна надала тимчасовий притулок понад одна ціла дві десятих мільйонів українців, які втекли від війни. У сукупності понад два з половиною мільйона біженців наразі перебувають у Німеччині. Це третій показник у світі. Внутрішні оцінки свідчать, що частка іноземців серед отримувачів соціальної допомоги зростає. Майже половина з чотирьох мільйонів працездатних одержувачів допомоги – це не громадяни Німеччини, а видатки федерального бюджету на допомогу безробітних у дві тисячі двадцять четвертому році досягли двадцяти дев'яти і семи десятих мільярдів євро. Паралельно з процесами по обмеженню міграції Німеччина стикається з глибокими демографічними викликами. В першу чергу це старіння населення, низька народжуваність та дефіцит робочої сили. Ці довгострокові тенденції безпосередньо пов'язані з міграцією, адже саме прилив молодих мігрантів досі допомагав пом'якшити скорочення населення. Зараз я наведу вам кілька актуальних показників, що окреслюють цю ситуацію. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року населення Німеччини складало близько вісімдесяти чотирьох і чотирьох десятих мільйонів осіб. При цьому частка літніх людей є дуже високою – майже двадцять два відсотки населення старші за шістдесят п'ять років. Середній вік жителя Німеччини близько сорока семи років, і це один з найвищих показників у світі. Наочне уявлення дає ось ця вікова піраміда. На ній ми бачимо вузьку основу, де мало дітей та молоді, і широкий горб у діапазоні п'ятдесят-шістдесят років. Це післявоєнне покоління бебі-бумерів, яке зараз поступово виходить на пенсію. Уже до дві тисячі тридцять п'ятого року прогнозується, що кількість людей віком шістдесят сім плюс зросте ще на чотири мільйони осіб в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, що додатково підвищить навантаження на працездатне населення. Німеччина також фіксує різке падіння народжуваності. У дві тисячі двадцять третьому році в країні народилося лише шістсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять немовлят, що на шість відсотків менше, ніж роком раніше, і це найменша цифра з часів об'єднання Німеччини. Сумарний коефіцієнт народжуваності впав до однієї цілої тридцяти п'яти сотих дитини на жінку проти однієї цілої сорока шести сотих у дві тисячі двадцять другому році. Це значно нижче рівня простого відтворення дві цілих одна десята і відносить Німеччину до групи країн з ультранизькою народжуваністю.
Для контексту, навіть у середньому по Є С показник у дві тисячі двадцять третьому році був одна ціла тридцять вісім сотих дитини на одну жінку, а в Німеччині цей показник був один із самих найнижчих. Відтак, природній приріст населення від'ємний. Щороку число померлих перевищує число новонароджених приблизно на триста-чотириста тисяч осіб. Тому саме чиста імміграція визначає динаміку численності населення Німеччини останніми роками. За період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки населення країни зросло на три з половиною мільйонів осіб, виключно за рахунок мігрантів. Без них демографічна база навіть скоротилася б. За той самий час кількість громадян Німеччини зменшилась на два мільйони. Натомість іноземне населення зросло з семи з половиною мільйонів до тринадцяти мільйонів ста тисяч осіб. Частка іноземців, громадян інших країн, зараз становить близько п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків населення. Звісно ж, величезний пік міграції припав на дві тисячі двадцять другий рік через війну в Україні. Того року чистий приплив досяг рекордних однієї цілої сорока шести сотих мільйонів осіб. У дві тисячі двадцять третьому році сальдо знизилось більше ніж удвічі, але все ще було близько шістдесяти шести трьох тисяч осіб. Таким чином, навіть у дві тисячі двадцять третьому році, коли більшість українських біженців вже прибула, тобто прибула раніше, Німеччина продовжила приймати сотні тисяч нових мігрантів. На кінець дві тисячі двадцять третього року під різними формами захисту в Німеччині перебували вже майже три цілих два десятих мільйона осіб. З них найбільші групи, одна ціла два десятих мільйона – це українці, сотні тисяч сирійців, афганців, турків, а також шукачів притулку з інших країн Азії, Африки та Балкан. Мені здається, що саме цей безпрецедентний наплив за останні два-три роки і спонукав уряд до вжиття обмежувальних заходів. І це при тому, що німецька економіка відчуває хронічний брак кадрів, і внесок іммігрантів у робочу силу є вирішальним. Сьогодні кожен четвертий працюючий в країні має міграційне походження, тобто або сам народився за кордоном, або принаймні його батьки є мігрантами. Особливо велика залежність від мігрантів у галузях з дефіцитом кадрів, наприклад, у будівництві та внутрішніх ремонтах, де шістдесят сім відсотків працівників – це люди з імміграційною історією. У виробництві продуктів таких людей вже п'ятдесят один відсоток, серед плиточників сорок сім відсотків, водіїв громадського транспорту сорок шість відсотків, кухарів і персоналу ресторанів сорок п'ять відсотків. В середньому ж по всій економіці частка зайнятих з іммігрантським походженням становить двадцять шість відсотків. Якщо брати лише іноземних громадян у складі робочої сили, то їхня кількість також дуже значна. Лише з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки число працюючих іноземців зросло з трьох і трьох мільйонів осіб до п'яти і трьох мільйонів. За даними Федерального агентства з праці, весь приріст зайнятості останніх років забезпечено іноземними робітниками. Якби не мігранти, то з вересня дві тисячі двадцять третього року по вересень дві тисячі двадцять четвертого року кількість робочих місць у Німеччині скоротилася б на двісті дев'ять тисяч, а не зросла.
У Баварії, приміром, історичного максимуму в шість цілих три сотих мільйона зайнятих вдалося досягти лише завдяки трудовій міграції. Ці факти підкреслюють, іммігранти не відбирають робочі місця у німців, а заповнюють вакантні ніші, підтримуючи економіку. Натомість скорочення припливу мігрантів може швидко позначитися на ринку праці. Німеччина якраз входить у період масового виходу на пенсію покоління народжених в п'ятдесятих та шістдесятих роках. Уперше за багато років статистика фіксує зниження загальної зайнятості. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року в країні було зайнято лише сорок п'ять цілих шість десятих мільйонів осіб, на п'ятдесят сім тисяч менше, ніж рік тому. Працездатне населення досягло віку і почало скорочуватися. Аналітики фонду Бертельсман попереджають, без щорічного припливу трьохсот тисяч іноземних працівників трудові ресурси Німеччини до дві тисячі сорокового року зменшаться на десять відсотків. За їхнім сценарієм, за відсутності міграції число зайнятих впаде з нинішніх сорока шести і чотирьох мільйонів осіб до сорока одного і дев'яти мільйонів осіб. Іншими словами, для підтримання економіки потрібна постійна імміграція молодих робітників, інакше тенденція старіння призведе до браку рук і падіння виробництва. Запроваджені міграційні обмеження мають неоднозначний потенційний вплив. У короткостроковій перспективі один-п'ять років вони, ймовірно, дійсно зменшать притік нових шукачів притулку до Німеччини. Це може частково полегшити навантаження на громади. Менше буде потреб у розміщенні екстрених таборів для біженців, знизиться черга на розгляд заяв про притулок, бо нині в Німеччині накопичено сотні тисяч нерозглянутих кейсів. Проте ці виграші мають і зворотній бік. Експерти застерігають, що уряд ризикує вилікувати симптом, але погіршити хворобу. По-перше, демографічне старіння і брак робочих рук можуть посилитися. Як я вже сказав вище, тільки завдяки іноземцям у дві тисячі двадцятих роках вдалося утримувати численність працівників на плаву. Тепер же, коли уряд однозначно різко скорочує прийом біженців і скасовує федеральні програми імміграції, є ризик, що валовий приплив мігрантів впаде нижче необхідного мінімуму. З урахуванням природного складу населення це може призвести до стагнації чи навіть зменшення численності жителів країни вже в найближчі роки. За оцінками Інституту економічних досліджень, вже зараз надії на заповнення кадрового голоду за рахунок біженців не справдилися так швидко, як хотілося б. У перші роки після прибуття багато хто з них залишається без роботи. Серед тих, хто приїхав після дві тисячі п'ятнадцятого року, рівень зайнятості помітно нижчий за середній по іноземцях. Але через п'ять-шість років інтеграції ситуація вирівнюється. п'ятдесят чотири відсотки біженців, що живуть в Німеччині більше ніж шість років, уже працюють. Серед них сімдесят відсотків працюють на кваліфікованих посадах. Тобто внесок іммігрантів в економіку проявляється не миттєво, а з певним лагом, зате потім стає вагомим.
Якщо зараз закрутити гайки і значно зменшити кількість нових мігрантів, то через три-п'ять років бракуватиме тієї самої робочої сили, яка мала б вийти на ринок після інтеграції. Таким чином, нинішнє рішення може закласти основу ще для гострішого дефіциту кадрів у близькому майбутньому. Якщо ж Німеччина сигналізуватиме, що мігрантів тут не раді бачити, багато потенційних кваліфікованих спеціалістів оберуть для переїзду інші країни. По-друге, є стратегічне побоювання, що така жорстка політика не розв'яже глибинних проблем, які спричинили напруження, а навпаки може їх загострити. Авторитетний аналітичний центр Chatham House зазначає, Мерц, намагаючись догодити антиміграційному електорату, фактично ігнорує справжні причини незадоволення, на які часто списують мігрантів. Наприклад, дефіцит доступного житла та проблеми соціальної інфраструктури існують самі по собі, незалежно від біженців. Німеччині об'єктивно потрібна імміграція для процвітання економіки, і попередній великий досвід, прийом сирійців у дві тисячі п'ятнадцятому році, мав зрештою позитивний ефект. Майже половина біженців стали самодостатніми, знайшовши постійну роботу протягом п'яти років. Іншими словами, критики вважають нинішнє рішення короткозорим. Воно радше заспокоїть суспільне невдоволення на момент, але може створити довгострокові структурні проблеми для економіки і системи соціального забезпечення. Отже, чи є кроки від сьомого травня стратегічною помилкою? Багато що залежатиме від того, наскільки збалансовано уряд реалізує свою нову політику. Якщо паралельно з обмеженнями притулку Німеччина збільшить канали легальної трудової міграції і зробить ставку на інтеграцію вже присутніх мігрантів у ринок праці, негативні наслідки можна пом'якшити. Однак поки що сигнал виглядає однобоким. Зусилля спрямовані переважно на стримування і висилку, а не залучання. У короткій перспективі такий підхід, ймовірно, знизить політичне напруження довкола міграції. Проте в довгостроковій перспективі я бачу мінус на боці демографії та економіки. Скорочення молодого населення, брак робочої сили в ключових галузях та уповільнене зростання. Якщо уряд Мерца не знайде інших рішень для компенсації цього виклику, то виграний сьогодні перепочинок може обернутися завтра ще більшими проблемами. Як на мене, то у випадку з Німеччиною імміграція – це не загроза, а ресурс, який за вмілого підходу здатен підтримати німецьке суспільство перед лицем старіння. А у мене на цьому все. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоби надалі отримувати якісну та надійну інформацію. До зустрічі в наступних випусках. Можливо, цей випуск був трошки довгий, але я маю надію, що він був також дуже цікавий. Всім пока!